Шукаючи сморчки сьомого квітня, я знайшов дивну, дивну квітку серед лісу, далеко від міста. Схоже на лілію, але <laughs> в місті ще тюльпани тільки починають розпускатися. Це вже така геть розпущена і багато квіток лілія. Ну, схоже на лілію, але не пахне, по-перше. Лілії пахнуть, це не пахне. Може, вона тільки вночі пахне. Взагалі я вже пройшов кілометрів три і знайшов один маленький сморчок, який я й не брав. А тут відразу два здорових. Це вже на шляху додому. Бачите, який. Погода чудна. Погода чудна. Грибів немає. Не знаю чому. Це перша, ну скажімо так, перші гриби. Ще, може, час є. Ще будуть другі. Тут вони бувають цілий квітень і навіть першу декаду бувають травня я збирав десь. От, дивіться, які, які шикарні сморчки. Бессарабія, Одеська область, Білгород-Дністровський район, Сарата. Знайшов цікаву рослину, дивіться яка. Хто таку бачив? Я п'ятдесят років у лісі чи більше такого не бачив. Це далеко від хати, далеко. Це в лісі два кілометри від... Нічого тут такого немає. Яких-то доріг чи що. Тут поля, річка. Ну, звісно, люди могли б тут бути колись, але я прийшов за грибами. Що це таке? Лілії якісь. Неймовірна рослина. І в таку рань цвіте. Ще е, в місті ще тільки тюльпани зацвітають. От у мене тільки перші тюльпани з'явилися. Ось таке чудо.